Так, всім доброго вечора, ранку, дня, чи коли мене там будете переглядати. Давно вам не записувала розмовляючого відео. Впевнена, ви вже заскучали за таким. Звичайно, пройшло ж якихось 3 дні, може 7. Не знаю, ну, хто вгадає, той отримає подарунок. Який, в смислі який. Запишу ще одне відео, розмовляючи. Не перебирайте харчами на той канал. <laughs> Ні, насправді я вважаю, що я сьогодні дуже непогано виглядаю, а не зробила ні одного людяного фото. Знаєте, як образливо, прям жах. Прям жах. З Кирилом таке краще, він і шарить, як мене фотографувати, і в нього це виходить. А то нафоткають мене, боже, ті короткі ноги, та величезне обличчя, я нікака. Ну, тобто ви фоткають мене така, як я є. Тільки у Кирила виходить мене фотографувати феєю. Ну, така моя зайка. Так, перегляньте на мене, може щось цікаве побачити, не побачила, нічого нема. Да, не посивіла, вуса не відростила, але все тимчасово, все тимчасово. Ще чуть-чуть і буде 40, господи, якихось там ще 3 рочки. Так отримала сьогодні багато компліментів. Ну, і людям просто явно щось від мене треба. Ну, це ж так завжди. Так завжди. Робота чудово, боже, майже без запіночок. Це що таке? Що за день такий? Напевно, завтра буде якась заварушка по-любому. Ми всі дружно, верніше, я вирішила, всі дружно підтримали. Наша робота складається з гемору та нюансів. Що є, то є. Ми кожен день їх вирулюємо. <laughs> Скажімо так, розріджуємо, розріджуємо, щоб було все файно, круто і причудово. Так, на вихідні в мене вже є деякі плани і дуже хочеться, щоб вони всі склались так, як треба, щоб не знову не було дощу, щоб якесь відключення світла не завадило гарно провести ці чудові вихідні. Власне, в мене й будні дні на цій неділі доволі круті. Сьогодні четвер, я кожним днем задоволена. Це не лі круто, да? Так, зараз спробую все ж зробити пару красивих фото. Вийде, то вийде. Не вийде, ну, треба мені замовляти якогось фотографа, доки Кирила нема. Так, чи інакше. Краще масажер ставить, можна фотографа. Все, пока-пока, цьом-цьом. О, боже, відео ще пишеться, тому вам доводиться ще
Минуле каже мені, що я виріс, скажу бувай тому часу, що сплинув.
Ця пісня почалась, і я згадав міста, в яких я не бував, лишились кілька фраз.